У різні епохи питання ролей чоловіка і жінки завжди стояло в центрі уваги, бо від їхньої гармонії залежало виживання родини й суспільства. У традиційних громадах Русі, у козацьких родинах та європейських містах добре розуміли: чоловік і жінка не змагаються, а доповнюють одне одного. Ця рівновага трималася не на примусі, а на природних якостях кожного. Чоловік у більшості культур був тим, хто вставав першим і повертався останнім, бо мав забезпечити родину і захистити дім. У хроніках його образ асоціювали з лідерством і надійністю. Арабські мандрівники, відвідавши Русь, відзначали, що місцеві чоловіки вважають опіку над сім'єю обов'язком честі. Жінка ж була серцем дому, тим, хто дарує життя, виховує дітей і створює внутрішній простір спокою. Це не применшувало її сили. Жінки княжих родів часто впливали на політику та ухвалення рішень. Та попри це, саме чоловік мав зустрічати виклики зовнішнього світу, щоб інші почувалися під захистом. Психологи 20-21 століть також зазначають, що чоловік розкривається, коли має простір для відповідальності. Якщо його роль постійно підмінюють або вказують, як треба, він втрачає ініціативу. У козацькому середовищі чоловікові ставили завдання, а не інструкції, бо дія – його природний спосіб мислення. Тому важливо, щоб жінка, навіть будучи сильною, не відбирала в чоловіка можливість бути лідером і захисником. У традиційних спільнотах вибір партнера завжди ґрунтувався на зрілості, силі характеру і відповідності внутрішніх якостей, бо саме вони тримають дім у часи випробовувань. Коли чоловік ухиляється від відповідальності, найкраще чітко озвучити проблему і дати йому змогу знайти рішення. Жінка говорить «що», а чоловік шукає «як». Цей механізм працював у різні епохи й культурах. Для дітей така динаміка визначальна. Дівчатка, бачачи захищеність і врівноваженість матері, переймають внутрішню стабільність. Хлопчики, спостерігаючи за батьком, який бере на себе тягар рішень, вчаться діяти і долати труднощі. Так виростають зрілі і відповідальні покоління. Гармонія в родині – це співпраця двох різних, але рівноцінних сил. Коли чоловік може бути чоловіком, а жінка – жінкою, виникає зв'язок, який підтримував людство протягом усієї історії. У цій рівновазі кожен знаходить власну силу і своє справжнє призначення.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.